В Ужгороді змагалися на чемпіонаті Закарпаття серед кадетів і юніорів із дзюдо. Турнір продемонстрував популярність у краї цього виду єдиноборств.
Зараз проходить е, в двох вікових групах. Перша дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий – це кадети, у них в кінці місяця чемпіонат України, і молодіжна до двадцяти одного, дві тисячі четвертий — дві тисячі восьмий роки народження. У них у чемпіонат України буде трошки пізніше, але теж проводимо сьогодні чемпіонат області. Учасників, напевно, близько шістдесяти сьогодні зібралося. Учасники представлені з усієї області, є у нас і з Сільця, і Іршавський район, з міста Ужгорода декілька команд, Ужгородський район також.
Учасники, хлопці та дівчата, представляли різні куточки Закарпаття. Досить розмаїтою була й вагова палітра.
В, в кадетській там починають з сорока шести кілограм і до дев'яноста та плюс дев'яносто. сорок шість, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят шість, сімдесят три, вісімдесят один, дев'яносто плюс. У молодіжній починається з шістдесяти кілограм і до плюс сто, так само там вагові схожі.
Серед учасників було чимало титулованих спортсменів, зокрема із поміж дівчат.
Я займаюся дзюдо шість років. І вибрала я цей вид спорту, тому що в мене подруга ходила на дзюдо, і вона привела мене. І мені дуже сподобалось. Потім в мене пішло таке захоплення, мені захотілося більше вигрувати, такий азарт з'явився. Ось. І саме велике моє досягнення – це я стала чемпіонкою України. І зараз планую зараз ще стати.
Ну а на чемпіонаті області одразу ж після поєдинків дзюдоїсти ділилися першими переможними враженнями.
За рахунок того, що тренуюсь багато і от чувствую, ну, суперник чуть-чуть трохи слабіше, але кожен може виграти, якщо буде тренуватися багато. Треба працювати, працювати, і тоді все вийде. І вірити в себе треба обов'язково.
За результатами виступів сформують збірну області. Вона виступить на чемпіонаті України. Кадети змагатимуться вже в кінці цього місяця.